З 7 по 9 листопада писанкова Коломийщина приймала чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків U-13. У спортивному заході приймали участь понад 500 юних борців всієї України.
Проводимо захід Чемпіонат України серед діток до 13 років. Це у нас беруть участь діти з 9 до 13 років. В ваговій категорії у нас сама маленька вагова категорія – це 29 кг, сама велика – 85. До нас приїхали учасники з кожного куточка України, з усієї території України, тому зараз буде видовищна боротьба. Зараз у нас залишились, в 17:00 розпочинаються фінальні поєдинки, у нас 11 поєдинків, саме таки цікава боротьба, бо це фінал, кожен хоче виграти і кожен хоче стати першим.
Відкриття заходу відвідали і почесні гості, серед яких коломийський міський голова Богдан Станіславський, президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко та народний депутат України, перший віцепрезидент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук.
Чемпіонат України U-13 до 13 років, відбіркові на подальші вищі змагання, чемпіонат Європи, світу. Тут приймається рішення, хто буде представляти категорії U-13 нашу Україну на міжнародному рівні. Організація цих змагань, вона вже дотримується цього регламенту, який був затверджений нашим виконкомом. Що приємно, що сьогодні змагання від рівня U-13 до дорослого чемпіонату, направду, я вам хочу сказати, інколи і краще, ніж чемпіонати Європи, які проводять інші країни. Це дає таку, знаєте, змогу себе почувати впевненіше нашим же спортсменам на міжнародних рівнях. Тому організатори, скажімо так, справились з задачею, і організація дійсно на хорошому, достойному рівні.
Чудово, що ми вчергове приймаємо чемпіонат України на Прикарпатті, цього разу це Коломия. Чудова організація, дуже багато соціально активного бізнесу об'єдналося, і ми бачимо, на якому рівні наші юні спортсмени. Це перша вікова група, в якій у нас відбувається всеукраїнський масштаб в розрізі чемпіонату України, в яких умовах вони змагаються. Неймовірна кількість учасників, дуже відрадно для мене, що ми маємо, сміло можу сказати, олімпійське майбутнє у вільній боротьбі. Більше 500 учасників, вирують емоції на килимах, поза межами килимів. Велика кількість наших прикарпатських спортсменів. В сьогоднішніх фіналах буде 9 хлопчаків, які представляють Прикарпаття з різних куточків. Це і коломияни, і франківчани, є і вихованці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина. Це свідчить про те, що на Прикарпатті знають боротьбу, люблять боротьбу, культивують боротьбу, і ми маємо відповідні результати. Тому вітаю всіх з святом спорту на Коломийщині.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.